Біль, свербіж, кровотеча. Може, само пройде? Ні. Це дуже серйозні симптоми, які не можна ігнорувати і на які треба звернути увагу прямо зараз. Я лікар-хірург-проктолог, і ось п'ять симптомів, які ігнорувати не можна. Кров у калі, на туалетному папері або біль в унітазі. Це може бути ознакою як геморою, так і, на жаль, злоякісної пухлини. Біль під час та після дефекації. Частіше за все це обумовлено анальною тріщиною, але це може бути симптомом і інших хвороб. Постійний свербіж та дискомфорт. Це може пояснюватись чимось простим по типу дерматиту, але може бути і симптомом новоутворення. Відчуття чужородного тіла або наявності шишки в періанальній ділянці. Частіше за все це пояснюється геморроєм, але краще перевіритись. А також зміни в дефекації. Це тенденції до закрепів або діареї, які не коригуються дієтою. Чим раніше ви звернетеся на консультацію, тим раніше ми зможемо вам допомогти. Будь ласка, не ігноруйте ці симптоми. Записуйтесь на консультацію за посиланням у профілі.